Здорово! Даньків знімає нове кулінарне відео. Цього разу я показуватиму дуже цікавий і смачний продукт. Смажена домашня ікра. Отак вона виглядає. Зараз. Золотисто-жовта і крайне смачна. Готується дуже просто. Береться ікра прісноводної риби, в даному випадку карася. Може бути карпа, окуня, плотви, ну, навіть щуки. Будь-якої, яку можна виловити <laughs> фактично де угодно в озері. Прожарюється на олії з цибулькою протягом десь 5 хвилин. І все готово. Чекайте, поки підстигне, і можете їсти. Дуже круто. І найголовніше, можна їсти з білим хлібом. Я скажу прямо, я не фанат хліба і мало що з ним їм, бо особисто для мене хліб перебиває смак. Наприклад, супу. Но тут навпаки, хліб доповнює смак. І з білим хлібом воно просто шикарно. Якщо ви любите рибалку і ловите рибу з ікрою, рекомендую попробувати це приготувати. Хоча вроді не 5 хвилин жариться, а трохи більше. Ну, дивіться на око, доки не прожариться. Що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока і смачного.